Наш багатостраждальний український народе, скільки ти всього пережив, скільки ще тебе будуть намагатися знищити. В історії України є багато сторінок, які ми не повинні забувати. Крім боротьби за незалежність, український народ вів постійну боротьбу за своє існування. Винищення української нації – це, мабуть, одне з найбільших бажань наших одержимих сусідів. Знищити і поработити українців вони прагнули з давніх часів. Та найбільшим геноцидом українського народу у ХХ столітті став Голодомор. Біля Національного музею Голодомору геноциду знаходиться пам'ятник маленькій дівчинці. Тому що найбільше під час того Голодомору 1932-1933 років загинуло дітей. В руках у дитини знаходиться декілька колосків. Вони символізують той ганебний закон про 5 колосків, який видав Сталін. Перед нами жорна долі. Вони завжди для українського народу були атрибутом існування і символом життя. Свіча пам'яті, вона є символом незнищеності пам'яті українського народу про Голодомор. Ми з вами знаходимося біля Національного музею Голодомору геноциду. Тут, мабуть, як ніде більше, відчувається голодний дух того часу. Тож я вас запрошую на екскурсію. Ходімо. Голодомор 1932-1933 років був актом геноциду українського народу, який організували більшовицьке керівництво і уряд СРСР шляхом створення штучного масового голоду. Навіщо це було треба? Щоб упокорити українців і остаточно ліквідувати український спротив радянському режиму. Наприкінці 20-х років ХХ століття радянське керівництво проголосило курс на суцільну колективізацію. Це об'єднання селянських господарств в єдине колективне господарство. В Україні це викликало, звичайно, великий спротив. Почалися виступи селян проти колективізації. Сталінський режим вбачав у цьому загрозу існування СРСР. Тоді у Москві визрів план винищення українців. Було прийнято рішення в декілька разів підвищити плани державних хлібозаготівель. Вилучали всі запаси зерна і інші продукти харчування. Селянам заборонили виїзд до міст, а також з України до інших республік. Для вилучення хліба було залучено загони військових. Ті колгоспи, які не виконували план хлібозаготівель, заносили на чорні дошки. Це означало фактично продовольчу блокаду.
За 2 роки в Україні від голоду померло більше 10 мільйонів чоловік. Українці вимирали сім'ями, селами. Уряд СРСР заборонив фіксувати реальну кількість смертей. Сталінський режим ужив заходи, щоб стерти пам'ять про вбивство мільйонів українців. Але пам'ять народу є незнищеною. І у незалежній Україні все ж заговорили про голодомор-геноцид. Тепер щороку, у четверту суботу листопада, в Україні відзначається День пам'яті жертв голодоморів. Цього року цей день припадає на 26 листопада. Ми повинні пам'ятати про політичні злочини радянської тоталітарної системи. Таке забуттю не підлягає.